Розділ другий. О, яким же мороком у своєму гніві Господь вкрив дочку Сіону! Він з небес на землю скинув розкіш Ізраїлю і навіть не згадав у день свого гніву підніжок свого престолу. Господь нещадно знищив усі поселення Якова. У своєму обуренні він зруйнував фортеці Юдиної дочки, скинув на землю, зганьбивши все царство і його можновладців. У запалі свого гніву знищив усю потугу Ізраїлю, відвернув перед ворогом свою правицю захисту, запаливши проти Якова, ніби полум'я вогню, все, що навколо пожирає. Він натягнув тятиву свого лука, наче ворог, зміцнив свою правицю, немов противник, і знищив усе, що тішило мої очі. Його гнів спалахнув, як вогонь, і знищив намети дочки Сіону. Господь уподібнився до ворога, що погубив Ізраїль, зруйнував його фортеці, знищив його палаци, примноживши в дочки Юди голосіння та смуток. Він розібрав свою огорожу, як навколо саду, спустошив намет своїх зборів. Господь допустив, аби в Сіоні забули про свята й суботи, в запалі свого гніву відкинув і царя, і священника. Господь уневажнив свого жертовника, зрікся свого святилища, передавши у руки ворогів мури його фортець. Було чути вигуки ворогів у Господньому храмі, як у святкові дні. Господь вирішив знищити стіни дочки Сіону. Він простягнув мірний шнур, не стримавши своєї руки від руйнування, вкрив жалобою башти і стіни. Вони разом хиляться до остаточного зруйнування. Западаються в землю єрусалимські брами. Він знищив і поламав їхні засуви. Його цар та можновладці нині серед чужих народів. Ніхто не навчає законів, а його пророки не отримують видінь від Господа. Мовчки сидять на землі люди похилого віку сіонської дочки. Посипавши порохом свої голови, вони одягнулись у веретища, а єрусалимські дівчата, схиливши низько свої голови, дивляться додолу. Сліпнуть від сліз мої очі, перевертається все моє нутро, серце розривається від болю, коли бачу, як гинуть дочки мого народу і знемагають на міських майданах діти і навіть немовлята. Своїх матерів вони зі сльозами просять: дай їсти, дай пити. Знесилені вони, наче поранені, вмирають на грудях своїх матерів на всіх майданах міста. Що тобі сказати, або до чого тебе уподібнити, Єрусалимська дочко? До чого тебе прирівняти, аби можна було тебе потішити, дівчино, дочко Сіону? Адже твоє нещастя стало таким великим, як море. Хто в змозі тебе оздоровити?
Твої пророки провіщали тобі марноту й фальш, вони не відкривали твого беззаконня, аби таким чином відвернути від тебе неволю, їхні провіщення порожнеча, що спричинила твоє вигнання. Від здивування сплескують над тобою руками всі перехожі дорогою, посвистують і хитають головами щодо дочки Єрусалима. Хіба це може бути те місто, про яке говорили вінець краси, радість усієї землі? Всі твої вороги відкривають проти тебе в знущанні свої роти, посвистують і скригочуть зубами, говорячи, нарешті ми його проковтнули, настав день, якого ми так очікували. Ми таки дочекалися й самі побачили. Господь здійснив те, що задумав. Він виконав своє провіщення, яким застерігав від давніх давен, нещадно знищив, дозволивши ворогові зловтішатись над тобою. Він зміцнив силою твоїх гнобителів. Тож від усього серця волайте до Господа, мури сіонської дочки. Заливайте сльозами вдень і вночі, не дозволяйте собі відпочинку, і нехай не висихають ваші очі. Вставай, голоси вночі на початку кожної сторожі, нехай до вмлівання твого серця ллються твої сльози перед Господом, здіймай до нього свої руки і молись про долю своїх дітей, знесилених голодом і вмираючих на розі кожної вулиці. Зглянься, Господи, і подивися, на кого ти спровадив таке горе. Невже жінки мають їсти плід свого лона, вигодованих ними немовлят? Невже мають бути вбитими в Господній святині священники й пророки? Адже лежать мертвими на вулицях діти і люди похилого віку. Мої дівчата й мої юнаки полягли від меча, ти знищив їх у день твого гніву, нещадно караючи усіх підряд. Ти скликав, як на день свята, всі мої довколишні жахи, тому в день Господнього гніву не залишилось нікого, хто міг би врятуватись або втекти. Всіх, кого я випестила і зростила, бідкається сіонська дочка, усіх мій ворог вигубив.